Ви не можете зчитувати інформацію з людини, якщо у вас гострий конфлікт. Тому що, ну, на своєму ресурсі вам може ресурс давати лукавий, але ж там іде за є. Тільки через пропрацювання себе спочатку ви свій конфлікт вирішуєте, щоб не було призми ось цієї. І коли ви в емоції, дивіться, коли у вас пішли емоції при зчитуванні, все, це вже не туди. Ніякої зацікавленості, ніяких емоцій, концентрація і відстороненість. Згідно закону, який ви вже знаєте. Тому повертайтесь до третього кроку, вивчайте матеріал. Перше заняття, ви ж не забули. Закон любові, свобода вибору, закон збереження, закон довіри, закон дзеркала. Все там, тільки так. Якщо я десь щось не в собі, то я не працюю. Ну, тому що це суб'єктивно, це неправильно.